Українські військові 92-ї окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка показали, як за допомогою артилерійської установки «Excalibur» знищили на Луганщині засоби радіоелектронної розвідки та радіоелектронної боротьби військ РФ. Перший постріл прийшовся по місцю управління вежі, другий – безпосередньо по вежі. Також на Луганському напрямку аеророзвідка Державної прикордонної служби України виявила позиції окупантів та за допомогою мінометних розрахунків нанесла по ним удар. Відео опублікувала прес-служба відомства. Окупанти намагаються штурмувати Лимансько-Куп'янський напрямок. Під час чергової атаки ворог втратив одну реактивну систему залпового вогню «Град». Відео оприлюднила 92-га окрема механізована бригада.
Зокрема, в районі Серебрянського лісництва, Гнатівки, Синьківки, Діброви, Білогорівки та Спірного. Там відзначається рекордна кількість обстрілів ствольної артилерії реактивних систем залпового вогню. За цю добу 454 обстріли, 11 боєзіткнень, 9 авіаударів, зокрема авіаудари в районі Серебрянського лісу, Роздолівки, Білогорівки, Кремінної. Ворог втратив на цьому напрямку 48 окупантів вбитими, 88 пораненими, один попав в полон.